А сьогодні прямісінько з теплої е, сонячної Франції до нас приїхав автомобіль Mazda C X п'ять, два і два літровий дизель на коробці механічній, е, двісті одинадцять пробігу. Автомобіль щойно після сервісу французького, дуже тихенько працює. Е, саме Skyactiv двигуни відзначаються цією тишиною, як бензиновий мотор працює навіть. Е, потужний, економний, е, можливо, навіть е, обріжеш. Обріжеш. Гарно і затишно в нашому салончику. Це все завдяки цій максимальній комплектації і оснащенню цього автомобіля. Шкіряне кермо, шестиступенева коробка передач, шкіряний салон, підігріви сидінь. Чекаємо вас на тест-драйв даного автомобіля. Будемо раді показати вам цю красотку.